Класичний, білий і космічний. У Кмитівському музеї імені Буханчука поблизу Житомира влаштували кулінарні змагання у приготуванні українського борщу або музейного борщ-батлу.
Ми приїхали з Гришковецької громади, привезли сюди на борщ-батл білий борщ. Головний інгредієнт ось в мене в тарілці – це цукровий буряк, заквашений. І він стояв певний час, і тепер ми будемо з нього варити білий борщ. Він насправді на колір білий, він не червоний, він дуже смачний. Це рецепт, який передавався в нас в родині, не тільки в моїй родині, від бабусі, прабабусі.
Інгредієнти такого борщу, як і в класичного, але є особливості, секрети приготування та історія, каже Наталія.
Чому цукровий буряк почали заквашувати? Тому що в тому маєтку жили Терещенки. Родина Терещенків з часом після Чайківських викупила цей маєток. Сьогодні ми будемо варити насичений. Це і картопля, як звичайний борщ, і морква, цибуля. Сьогодні в нас ще є грибочки сушені. Е, можна зробити без м'яса. Він чим дуже корисний, що тут немає ні томату, ніякого концентрату. Родова страва, родовий борщ, який ми хочемо, щоб спробували всі люди.
Борщ класичний за власним рецептом на борщ-батлі приготував Роман Насонов.
Кожна господиня готує борщ по-різному. Зазвичай окремо готують заправку борщову, хто одразу кидає буряк, хтось його шинкує, смажить, а потім закидує. Я дотримуюсь тієї технології, що закидую спершу м'ясо, одночасно фактично буряк і морквина. Чекаю, поки доготується до готовності, виймаю.
Роман Насонов – керівник краєзнавчого музею, до того ж став ідейним натхненником та одним із організатором такого кулінарного заходу.
Повернувся з роботи, приготував борщ і тут одночасно побачив новину, що Мінкульт оголосив те, що борщ включений до спадщини ЮНЕСКО. Ну, одразу вони запустили там борщ-челендж, тобто виставляти фотографію із борщем. Я, власне, запостив цю фотографію.
А це Ярослав Хитрий, представник Кмитівського музею. Він першим підхопив ідею проведення в області кулінарного батлу.
Хтось запитав Романа, чому у нього борщ такий червоний. Ну, я вже долучився, я кажу, я не знаю, як у кого, але у мене червоний борщ від того, що я кладу багато буряка.
На заході космічний борщ зварили і працівники музею космонавтики.
Вже ми маємо запах такий, ну як справ... як справжнього борщу. Ну, точніше, це і є справжній борщ. Він виготовлений за технологією сублімації. Такі сублімовані продукти в космосі на орбіті їдять космонавти.
Його спочатку готують в звичайному казані, навіть ми читали в технологіях, на землі. Це приготовлений борщ, який потім просто висушений до стадії, ось такої, які ви тільки що бачили. І зберігається все, і запах, і концентрація, і смак. За такими технологіями роблять не тільки борщ для космонавтів і для використання в космосі, відрядження і наукових досліджень, а й для наших хлопців, які зараз військові, які воюють.
Після приготування борщу всіх охочих частували.
Всі борщі вкусні.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.